Ось. Так от, згадується вперше цей термін не в Кодзікі, до речі, а в іншій книзі, теж така ж важлива хроніка, як і Кодзікі, яка називається Ніхонгі. Згадується він там, книгу саму написано, укладено точніше, 720 року нашої ери на основі більш давніх джерел, які до нас не дійшли. Згадується там вперше це, коли надається характеристика імператора Йомея. Імператор Йомей за традицією вважається правив з 586 по 637 рік нашої ери. І там сказано: государ вірив у закон Budda і цінував шлях богів. От, тобто цінував сінто. Можна так перекласти: государ вірив у buddism і цінував сінто. Тобто отут уже з'являється цей термін і він паралельно з'являється сінто. До речі, про іншого імператора, який правив пізніше, в першій половині VII століття, Котоку, сказано, це другий випадок, коли вживається термін сінто, що він шанував закон Budda, але нехтував шляхом богів. Тобто ми бачимо, що певним чином це вже з самого початку вживається як такий термін, який співвідноситься з buddism. Можна якби і те, і те шанувати, а можна от щось одне шанувати, а інше ні. Всупереч загальному, знов-таки, поширеному уявленню, що в сінто взагалі або взагалі немає священних текстів, або що там от, кодзіки і ніхонгі – це щось на зразок Біблії в сінто. От розділ, присвячений джерелам і письмовим пам'яткам, познайомить вас з дуже великою кількістю писемних пам'яток, пов'язаних і важливих сакральних текстів сінто. Річ в тім, що ніколи кодзіки або ніхонгі не відігравали в сінто тої ролі, що відіграють, наприклад, сутри в buddism, а не кажучи вже про, скажімо, Біблію в християнстві чи Коран в ісламі. Кодзіки не зачитували як от якусь молитву чи якісь фрагменти з кодзіки, як молитви не зачитували, їх не переписували і не декламували, ну, як, значить, теж таку важливу практику, що робили і роблять японці, наприклад, з буддійськими сутрами. І так далі. Взагалі, до так, відносно недавніх часів, то десь до 18 століття, кодзіки, власне, був текстом, не знаю, якого роду кодзіки, чоловічого чи жіночого, ну, оскільки текст, то, очевидно, чоловічий. Значить, кодзіки був, а коли книжка, то жіночий. Був текстом таким езотеричним, його, власне кажучи, знали лише в вузькому колі, хоча текст 8 століття, як я вже Натомість, взагалі, в різних місцевостях Японії, в різних святилищах є свої традиції, свої якісь тексти. Ну, от, в святилищі Сумійосі Тайся, дослідженням якого я займаюся вже деякий час, там, значить, найважливішим текстом є Сумійосі Тайся Дзіндайкі, тобто записи святилища Сумійосі про добу богів, от, де викладається, власне, традиція цього святилища. От. Ну, тим не менш, це все не означає, що кодзіки і ніхонгі це не важливі тексти, надзвичайно важливі тексти. Тобто, як я вже казав, в сінто існує велика кількість різних текстів, в той же час, насправді, жоден з них не має такого от центрального значення і взагалі письмове слово в сінто не має такого великого значення, як, скажімо, в християнстві, іудаїзмі або ісламі, або навіть і в buddism. Наступний у нас розділ, значить, це розділ про міфи і божества. І отут нам варто дійсно, значить, подивитися на те, хто ж такі, власне кажучи, kami. Треба сказати, що існує таке, от був такий мислитель у XVIII столітті, видатний теолог сінто і вчений Мотоорі Норінага, який значною мірою сформував от той вигляд сінто, який далі розвивався вже в 19-20 столітті. Так він от дає на основі вивчення багатьох стародавніх текстів, він дає таке визначення, що ж таке kami. Передусім слово kami стосується до богів неба та землі, згаданих у стародавніх текстах, так само, як і до божественних духів, що мешкають в храмах, де їх вшановано. Більше того, не лише людські істоти, а також птахи та рослини та дерева, моря та гори, та всі інші речі, що викликають побожність та наділені надзвичайними властивостями, також звуться kami. Ця надзвичайність не обов'язково є щось особливо шляхетне, добре або корисне. Погане та загадкове, якщо воно надзвичайне, так само викликає побожність і зветься kami. От так от він дуже все чітко розписав, що ж таке kami. Тобто kami – це не обов'язково щось добре, kami можуть бути небезпечними і навіть страшними. Але десь не на рівні текстів, а на рівні якоїсь такої інтуїції, на рівні якоїсь підсвідомості, не знаю, там, як у нас модно казати, генетичної пам'яті, японці завжди вірили, що все-таки в своїй істоті kami все-таки добрі. А якщо якийсь kami злий, то це значить, щось з ним не так. Або його хтось образив, або в нього там якісь інші проблеми в його, значить, божественному існуванні. І якщо з ним значить, знайти спільну мову і по-доброму до нього поставитись, піднести йому якісь там підношення і помолитися належно, а головне облаштувати йому, значить, місце, де він може перебувати, і туди його запрошувати, розважати його різними танцями і музикою і так далі, саке йому підносити, то він, значить, подобрішає і врешті-решт буде добрим, і врешті-решт він все зробить так, як треба. От ця от глибинна така віра в те, що світ все-таки він скоріше добрий, ніж злий, це одна із особливостей. Далі що можна сказати таке ще про японське зрозуміння kami і про ставлення до них. Kami японські не дуже люблять, щоб їх зображували. От саме так, вони не дуже цього люблять. Або японці не дуже люблять їх зображувати, як хочете собі самі думаєте. Ми знаємо, що є релігії, які завжди вважали, що от в храмі божество повинно явитися людям в своєму вигляді. От, наприклад, так було в античній Греції, де боги були представлені статуями, їх дуже детально зображували, значить, як вони виглядають. І так, врешті-решт, є насправді в православ'ї, де в церкві всі можемо побачити Бога зображеного на іконі. Ікона представляє Бога, також святих, значить, але от не тільки святих, а й Бога самого, от в людській подобі. Так? А є, з іншого боку, релігії, які забороняють зображувати Бога. Ну, наприклад, іудаїзм або іслам. Там ми можемо побачити в, значить, їхніх храмах лише ім'я Бога, написане буквами. От shinto не забороняє зображувати kami. От, наприклад, ви можете побачити таку от картину, це, правда, вже кінець 19-го чи початок навіть 20-го століття, яка зображує ці всі люди в давньояпонському вбранні, це насправді kami. Це зображена одна із найтаких центральних подій міфології shinto, коли богиня сонця Аматерасу сховалася в печері, і інші боги її намагаються звідти виманити. Ось. Як бачив, тут всі вони зображені. Можна навіть сказати, що є і більш давні зображення. Ось зображення, наприклад, Аматерасу. Давнє японське зображення Аматерасу. А оце зображення бога Сусаноо, її брата, який був такий бешкетник, мав такий дуже поганий характер. От, через що, власне кажучи, вся ця історія і сталася. Ну, хто, можливо, про неї знає, а хто не знає, то в Кодзікі це все гарно дуже описано. Але в таких зображень гарних, як, наприклад, оце зображення Аматерасу, на храмах ви не побачите. От. А побачите ви там, тобто в святилищах shinto або на вівтарях, а побачите ви там лише от ім'я. Оце от ім'я Аматерасу написане каліграфічно, так ієрогліфами, Аматерасу Оомікамі.
Тобто, власне кажучи, в святилищах сінто ікон нема. І взагалі там навіть всередину цих храмів як таких звичайні люди і не можуть зайти, тільки священники. Тобто божество там в храмі не проявляється, а навпаки ховається. Оце така цікава особливість kami. Як я вже казав, для того, щоб kami явилася, залежно вони різні бувають, так? До речі, kami, їх дуже багато, як я вже казав, з традиції вважаю, що їх, ну, таке число яойородзу можна перекласти як 8 разів по 10 тисяч, але 10 тисяч – це як в давньослов'янській мові тьма, це просто дуже-дуже багато. Ну от 8 разів по дуже-дуже багато, оце от скільки їх є. І серед них далеко не всі мають взагалі якийсь антропоморфний чи навіть значить, вигляд там тварин, чи вигляд там гір або що. Деякі kami взагалі не мають ні імен, ні якогось вигляду, але вони якраз найбільш поширені. От такі kami в кожній місцевості є. Це kami якоїсь місцевої гори, місцевої річки, місцевої там чогось іще чого завгодно. От ці kami, вони, власне кажучи, не мають навіть імен. От про такого kami ви можете, побачивши якийсь, наприклад, дерево чи камінь, навколо якого, значить, сіменава, і біля нього якийсь вівтарик, і місцевий житель вам може сказати, що тут якийсь kami є. Ми не знаємо, який тут саме, але якийсь kami точно тут живе. Тому от, значить, не всі kami такі, скажімо, персоніфіковані. Так от, для того, щоб kami з'явився кудись, потрібно провести певний ритуал. І, ну, ви вже з фільму зрозуміли, що в сінто дуже важливим є ритуал очищення. Це дійсно один з найважливіших ритуалів. Річ в тім, що в сінто немає поняття гріха, якби моральної провини. А в сінто є поняття скверни. От, там є провина, якби, ну, якщо людина щось зробила, як я вам казав, сінто – це, власне, спосіб спілкування з kami. Тому важливо, що людина зробила по відношенню до kami. Або вона зробила щось погане, що kami не подобається, і вона, так би мовити, має тоді цумі, тобто певну провину перед ним. Або вона зробила щось таке, що її забруднило. От кегаре, скверну вона, значить, на себе набрала таким чином. Ну, скверна, наприклад, пов'язана з там, всім, що зі смертю пов'язано, з кров'ю, ну, і багато чим ще іншим. Для того, щоб людині добре жити, бути здоровим і щасливим, треба час від часу от цю Кегаре і цумі з себе змивати, себе очищувати. Ну, ви бачили вже в кіно, як там, значить, обливається значить, людина для очищення холодною водою. Існує ще багато різних способів, деякі дуже такі цікаві і навіть дещо екстремальні. Ну, наприклад, там можна, от залежить від того, скільки людина накопичила цих цумі і кегаре, наскільки вони серйозні. Можна, наприклад, людина стояти там цілу добу або навіть кілька днів під водоспадом, крижаною водою, не їсти, не пити, значить, це також очищення. Ну і так далі. Просто у нас нема часу докладно про це розповідати. А друга важлива категорія ритуалів пов'язана з тим, що я вже казав, з медіумізмом. От, тут, власне кажучи, на цій старовинній гравюрі зображено такий типовий медіумічний сеанс. На вівтарі сидить жінка, і, бачите, вона, значить, оточена сіменавою, тому що в неї має вселитися kami. А от чоловік, який поруч там з якимось дзвоником, значить, дзвонить, він якраз викликає от цього kami, який має вселитися в жінку. Потім він задає йому питання. Інколи буває ще третя людина, це музикант, який грає на кото, тому що деякі kami, вони краще на музику, так би мовити, прилітають, сходять, ну, з'являються. Він потім задає питання для того, щоб дізнатися, що, власне кажучи, за дух вселився в цю жінку. Бо може це не якийсь великий kami, а якийсь маленький, значить, і такий злобний дух на зразок там духа лисиці або дух там якоїсь померлої людини. Тоді його треба відправити назад, а закликати все-таки хорошого якогось. Ці практики, які дуже широко використовувались, зокрема в цілительстві, і які, між іншим, використовуються і по сьогоднішній день. Наприклад, на півночі Японії є от такі ітако жінки, вони, як правило, сліпі або від народження, або з раннього дитинства. І от там прийнято, коли людина померла, значить, на 49-й день після смерті родичі йдуть до от такої ітако, от, і вона закликає.